Добрий день, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам послухати віршик Іванни Блажкевич "У дитячому садку". Наш Іванко в дитсадку, мов барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, про кого ви слухали віршик? Так, про хлопчика Іванка. Наш Іванко в дитсадку, мов барвінок у вінку. А хто навколо нього? А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Що завели дітки? Так, завели швидкий танок. Звеселили дитсадок. Дітки, ви уважно слухали віршик і гарно відповідали на питання. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, малята!